Двері грюкнули так, що шибки задзвеніли. І це було не вперше в цій квартирі. У сім'ї Олени та Сергія сварки стали звичною музикою вечорів. Вона кричала, що йому й байдуже на сім'ю, що він приходить з роботи тільки поїсти і упасти на диван. Він кричав у відповідь, що втомився, що ніхто не цінує його зусиль, а вдома він почувається не господарем, а зайвим. Їхня донька, 10-річна Марійка, тихо сиділа в кімнаті, притискаючи подушку до вух, щоб не чути крику. «Я не витримаю більше цього», – Олена трясла руками, ледь стримуючи сльози. «А ти думаєш, я витримую?» Сергій кинув ключі на стіл так, що вони розсипалися по підлозі. Слова сипалися, як каміння, кожна влучала боляче. У хвилину злості вони пригадували одне одному всі старі образи. Хто колись не прийшов, хто не допоміг, хто сказав зайве. Здавалося, що в їхніх стінах не лишилося нічого від любові, тільки злість і втома. І в цей момент Марійка вийшла з кімнати. Великі очі, повні страху, і тихий голос. «Мені страшно з вами жити». Її слова вдарили сильніше, ніж будь-які крики. Настала тиша. Сергій опустив голову, а Олена прикрила обличчя руками. Бо зрозуміли, їхні сварки руйнують не тільки їх двох, а й найцінніше – дитину. Але чи стане ця тиша початком примирення, чи передмовою до остаточного розриву? Вони ще не знали.